Вітання всім, кому цікаві коробки передач мотоциклів Дніпр. Сьогодні у мене таке відео про такі ось штучки. Щойно отримав такі підшипнички гольчаті і захотів поділитися думками стосовно заміни таких ось стандартних втулок на такі гольчаті підшипники. Значить, скажу відверто, раніше я їх бачив багато разів і із металевим сепаратором, і з поліамідним, але якось придбати їх не доводилося, бо ціни були, м'яко кажучи, кусючі. Зараз не те, щоб вони стали дешеві, але, як би так сказати, ну ось за 5 підшипників таких ось людина заплатила 25 доларів. Воно начебто і небагато, хоча якщо перевести по сьогоднішньому курсу в гривні, то виходить досить таки суттєво, зважаючи на те, що це ставиться на коробку передач мотоцикла Дніпр. Коробку саму можна знайти, купити дешевше, ніж ось ці підшипники. В мене часто питають, чим воно краще, чи варто цим заморачуватися і так далі. І я ось просто вирішив зняти таке ось відео, показати, як воно просто працює в самій коробці. Стандартний вал, стандартна металево-керамічна втулка, стандартна шестерня першої передачі. Зазвичай вона садиться досить таки повільно, тут, тобто свободно. Ось отак ось воно обертається. Такий самий вал, але втулка вже бронзова. Багато є прихильників саме бронзових втулок. Також воно трошки люфтить. І отак ось воно крутиться. І ось, ну, вал у мене ось такий, це допрацьований під п'ятиступку. Садимо сюди підшипничок, ту саму шестерню. Одразу стає помітно, що вона тут сидить майже без люфтів, ледь-ледь помітно люфт. І по обертанню різницю помітно одразу. Невооруженим, неозброєним оком.
Тому я взагалі-то рекомендую встановлювати голки замість стандартних втулок. Кому це цікаво, хто багато їздить. Воно того варто. Я сам на своєму Дніпрі їжджу на голках в коробці передач, там мій Дніпро відпочиває, якраз акумулятор на зарядці. Зробив досить таки багато, ну немало, скажімо так, коробок я на голках зібрав. І всі однозначно відмічали значно кращу роботу коробки саме на таких ось голках.